Щороку в останню неділю жовтня Україна відзначає День автомобіліста і дорожника. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук привітав бориспільських перевізників зі святом. Він наголосив, що за останні роки кількість та якість автобусів, що здійснюють маршрутні перевезення, значно підвищилися.
Я хочу сьогодні подякувати всім перевізникам, особливо подякувати вам, водіям, за ту роботу, яку ви виконуєте, за вашу невтомні, невтомну працю, за те, що на сьогодні ми не маємо багато скарг від ваших пасажирів, від мешканців міста Борисполя. Звичайно, вони є, але сьогодні цей святковий день, я не буду за них говорити. Вітаю вас з святом, бажаю вам кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя, матеріального достатку. І, як кажуть у народі, ні гвоздя вам, ні жезла. Святом вас!
Микола Корнійчук наголосив, що міська влада намагається зробити усе можливе, аби покращити якість доріг та освітити вулиці задля безпечного пересування маршрутних таксі.
Шановні мої колеги, слово колеги я вам скажу відверто, тридцять чотири роки я теж за рулем. Чому я кажу колеги? Сьогодні Микола Петрович вже все вам сказав, те, що зробили, те, що ви робите для наших мешканців міста Борисполя, ви робите велику роботу. То ми хотіли сьогодні від себе особисто, від депутатського корпусу вас усіх привітати з цим професіональним святом. Саме головне – побажати вам усім здоров'я, побажати вашим сім'ям здоров'я, благополуччя в сім'ях, бо то є маленький тил, який вас вдома завжди зустрічає, проважає на роботу, то ваша опора.
Міським підприємцям-перевізникам та водіям вручили подяки і пам'ятні сувеніри від виконавчого комітету, а також вокальний ансамбль «Травневі роси» подарували винуватцям свята музичний презент.
Кучерява Катерина чепилася за Мартина, гей, гей, охаха, чепилася за Мартина, гей, гей, охаха, чепилася за Мартин. Ти, Мартине, добродію, сватай мене у неділю, гей, гей, охаха, сватай мене у неділю, гей, гей, охаха, сватай мене у неділю.
Колектив телеканалу приєднується до привітань та бажає вам, шановні автомобілісти, гарних шляхів та зелених вогників. Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».